Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про фрукти і ягоди та порозгадуємо загадки. Давайте розпочнемо заняття і дізнаємось, який фрукт чи ягоду ми намалюємо першим. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, дітки, вірно, це яблуко. Хочеш його малювати. Яблуко, дітки, це фрукт. І росте цей фрукт на деревах. Ось таке гарненьке яблучко у нас вийшло. Тож давайте розгадаємо другу загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, вірно, це груша. Давайте швиденько намалюємо її. Ось ми з вами, дітки, намалювали грушу. Мені вона дуже подобається. А вам? Вона така велика, смачна, солодка, жовта. Але ми, дітки, не зупиняємося з вами, а переходимо до наступної загадки. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Швиденько малювати, дітки.
Ми намалювали аж три фрукти. Подивіться, будь ласка. Яблуко, груша, слива. А тепер давайте перейдемо до ягід. Примостився на баштані, в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Так, вірно, це кавун. Швидко малювати. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягідки смачненькі. Так, вірно ви здогадалися, це вишні. Швиденько малювати їх. Я хочу розповісти вам цікавий факт про вишню. Загалом у світі налічується близько шістдесяти видів вишень. Це дуже багато. Загадка шоста. У малини є сестричка, засмаглі має щічки. На кущах біля стежини зріють ягідки. Ожини, вірно, молодці, малюємо.
Діти, давайте подивимось, скільки фруктів і ягід ми сьогодні з вами намалювали. Подивіться, будь ласка, яблуко, груша, слива, кавун, вишенька та ожина. Правда ж багато? Я думаю, ми сьогодні з вами дуже великі молодці, гарно попрацювали. Тож зустрінемось з вами на наступному занятті. До побачення, до нових зустрічей!